І чи там керівники організацій, які їх обслуговують. Це насоси рециркуляції на основному нашому котлі ПТВ. Працюють цілодобово разом з роботою котла, тому вони вже старі, приходилося їх ремонтувати. І зараз після закінчення проводиться заміна частин, які вийшли з ладу. Це також підшипники, робиться перевірка статору, ротору електродвигуна. Можна сказати, що і завдяки тому, що температуру в мережах ми держали трохи нижче графіка. Зима теж допомогла, дякувати Богу, що прийшла, не знала її. Сьогодні останній день, коли ми робимо нарахування. Ну, в принципі, там суттєво не зміниться ситуація. Борги населення складають 29 мільйонів 858 тисяч, а наші борги Нафтогазу складають трохи більше за 27. І це тільки за спожитий газ. Ще ж є плата за електроенергію, за розподіл. Це наш борг Нафтогазу, те, що підприємство з цих 28, там 29 мільйонів, це все на всі поточні електроенергія, вода.
Поточні.
Здається, що півроку це така великий проміжок часу, але, на жаль, дуже зросли ціни. Тому така. Вони теж здається, що вони нові, але в цьому році вже 5 років, як їх змонтували. Згідно правил, в нас потрібно завжди бути в робочому стані. Обладнання керують, розбирається все, перевіряється міцність контактів, перевіряється опір ізоляції, перевіряються охолоджуючі механізми з контролерами, які знаходяться на пульті. Пристрої контролю пламені в котлі, вже зняті там електроди. Монитор вот ремонтируют ребята. Вот это электроды.
Перегоревшие, конечно, после сезона.
А це те, що вони
Ну вот что за...
Меры принимать.
погнулися, це вони вже в поганому стані.
Ну вот это то, что за сезон, да, происходит, почему мы снимаем.
Надо еще одну карточку.
Уже никакая. Потому что надо нормально.
Ну, вот это вход газа на котельню. Вот, ну, це прилади вузла обчислювача газу. Вони теж все це знімається, здається на повірку.
Угу.
Ну, в присутності Одеса газу знімаються ці пломби, прибори.
Ось ці штуки. Да, шпломби ці.
Це обчислювач кількості газу, який споживаємо, да, споживає підприємство.
Спожив.
Проверяются все контакты, опять же, потом контактные группы разбираются, где-то что-то подгорит и могло.
Контакты перетянуть, перебрать все контактные соединения.
Устройство плавного пуска насосов. То есть вот это уже менялось при реконструкции. Вы видите то, что было до реконструкции, еще с начала котельной, то, что менялось. И вот эти вот секции. Даже на вид понятно, что тут с самого начала котельной, да, что тут уже менялось при реконструкциях.
Сучасно.
Это общее оборудование и 4 шкафа возле каждого котла. Там стоят контроллеры, ну и реле, которые управляют оборудованием каждого котла. Здійснюється отсюда. Вот стоят компьютеры, сервера, которые берут со всех датчиков, информация стікається сюда. Як завжди, після закінчення опалювального сезону ми проводимо випробування гідравлічні для мереж і нашого джерела тепла, ну, котлів і теплообмінників, іншого обладнання, яке знаходиться безпосередньо на території котельні. Проводимо за допомогою лабораторії випробування електричного обладнання. І по результатам цих випробувань і за графіком планово-періодичних ремонтів починаємо виконувати для того, щоб підготуватися до безаварійного проведення наступного сезону, проводимо роботи планові і позапланові, які з'являються в результаті випробувань. Це і електричне обладнання, і кіповське обладнання, механічне обладнання, обладнання теплових мереж, арматура, обладнання теплових пунктів центральних, які в нас є. У нас в міжопалювальний період роботи для ремонтного персоналу, я маю на увазі, більше, ніж в опалювальний період. Хоча цей опалювальний період вистачало роботи і в опалювальний період доводилося резервне обладнання, яке навіть не використовувалось у нас раніше, коли була інша ситуація, прийшлося приводити його до ладу і переходити на резервне і виконувати роботи за допомогою нього. Часті зупинки завжди погано впливають на стан обладнання. Нам прийшлось також додатково виконувати роботи, придбати стабілізатор напруги, но так як у нас велика потужність електричного обладнання, на жаль, стабілізатори на все обладнання встановити не вдається. Тому ми захищали саме вразливе і саме дорогокоштуюче обладнання – це кіповське, комп'ютери, ну, так би мовити, мозг котельні, яке керує всім процесом.
Ну, а по тому обладнанню, яке неможливо захистити, звичайно, зараз будемо проводити ремонти, щось виходило з ладу, щось виконували якісь ремонти прямо посеред сезону, тому що щось згоріло, щось прийшлось міняти.
Теплотраса, чи потрібно її замінювати, чи цього року якось це обійдеться без цього?
Ну, теплотраси, ремонти теплотрас виконуються в основному капітальні ремонти, я маю на увазі не поточні, а капітальні. Поточні ми виконуємо за свій кошт, кошти підприємства. Капітальні ремонти, на жаль, в тому році не проводилися. Ну, дякуючи Богу, в цей сезон серйозних аварійних на магістральних, я маю на увазі, там якихось мережах не було. Після сезону ми провели, я вже казав, гідравлічні випробування. Поки що також вони не показали якихось там серйозних проблем. Ну, за можливістю, якщо будуть виділятися якісь кошти, в нас є слабкі місця, які ми вже давно подали на, ну, вони давно подані на програми реформування і розвитку житлового господарства міста. Все залежить від наявності коштів на ремонт. Зі своєї сторони ми готові. У нас є і проекти по заміні, і все, в принципі, готові ще з позаминулого року.
Чи були у вас ліміти на споживання природнього газу, чи ви вклалися в них, і яка зараз ситуація із заборгованістю?
Ну, ліміти на споживання в нас є кожного року. Перед початком сезону підприємством укладається договор з постачальними компаніями. Цього року міська рада затверджувала навіть ці об'єми. Ну, об'єми ви всі знаєте, про це розповідали ще перед початком сезону. Вони були зменшені цього року на 10%. Ну, прийшлося вкладатися в наявні об'єми газу, які є. В принципі, ми в них вклалися.
А яка заборгованість станом на сьогодні?
Заборгованість складає порядку 29 мільйонів. Це я кажу тільки про населення. Люди платять, є в нас судові рішення за заборгованість, яка склалася ще до початку війни, до початку воєнного стану. На ту заборгованість, в принципі, є і судові рішення, по яким нам частково ці кошти виплачуються. Тільки таким, тільки в законному порядку, в нас немає іншого вибору.
Мешканці, ми так розуміємо, що платять і після опалювального сезону потрохи намагаються виплатити.
Да, звичайно, платять протягом міжопалювального періоду. Є Багато людей, які платять просто суму стабільно, там, ну, наприклад, там, 1000 гривень кожного місяця, і в них не виникає цих заборгованостей, вони вже перед началом періоду, і таким чином на них навантаження не збільшується під час сезону. Ну, в них це проходить досить. Ну, у кожного різна ситуація. У нас є працівники, які працювали по договору і були прийняті. Це працівники котельного цеху інших підприємств. Вони працюють добу через три, тому в них була можливість допомогти нам. Частину наших працівників пішли до лав ЗСУ захищати нашу батьківщину, тому ми були вимушені приймати на роботу. І частина з цих працівників – це наші пенсіонери, які відпрацювали в нас багато років, і вони також допомогли. За це їм я дуже дякую, за те, що не відмовляються, вони приходять, розуміють, який зараз час, хоча людям, ну, багатьом вже важко це робити.
Электрощитовая котельная, то есть руль 04 называется. Здесь осуществляется все, как сказать это, сердце котельной, да, <laughs> все питание котельной отсюда происходит, то есть все насосы, все двигателя, ну, в общем, все освещение отсюда. Последний год, когда у нас были частые отключения света, то есть, ну, это отрицательно сказывается на оборудовании. Были скачки напряжения, что-то сгорало, что-то перегорало, то есть оперативный персонал здесь постоянно присутствует и, ну, как, ремонты происходят, да, круглый год.
А які роботи наразі треба здійснити для того, щоб успішно пройти опалювальний сезон?
Ну, подготовительные это, во-первых, перебрать все двигателя, все насосы, в электродвигателях проверить подшипники, состояние смазки, сопротивление изоляции. Ну, также перебрать оборудование, контактора, пускатели, перетянуть контакты. Сами понимаете, старое оборудование, оно в любой момент может прийти в негодность. В первую очередь экономия средств, то есть более новое оборудование – это как меньше энергозатратное, ну и больше надежность. В любом случае это как бы надежность, это как предприятие, которое вот внезапные остановки могут привести к непоправимым последствиям. То есть вы сами понимаете.